Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Про масовану атаку росіян на українські міста можна сказати двома словами з повідомлення Повітряних сил України. Летіло все. Володимир Путін вирішив нагадати нам, що у агресора ще достатньо ракетного потенціалу, достатньо безпілотників, щоб перетворити життя українців на пекло. Кількість жертв цієї атаки зростає з кожною годиною. А багато хто намагається зрозуміти логіку, чого хотіли добитися росіяни цього разу, по яких саме цілях вони намагалися влучити. Минулої зими ми, в принципі, прекрасно усвідомлювали ці задачі, які ставлять перед собою агресори, коли обстрілюють українські міста і селища. Тоді головною ідеєю російського президента Володимира Путіна та його військових був холодомор, знищення української критичної інфраструктури. Сподівання, що можна буде добитися того, щоб українці опинилися у холоді у власних домівках, щоб критична інфраструктура не могла працювати. Цієї мети росіяни досягти не змогли. І ця зима демонструє, що вони відмовилися від своїх планів щодо знищення української інфраструктури, усвідомлюючи, що результату такого, на який вони розраховували у важку зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, все одно не буде. Сьогодні головною метою російської держави по відношенню до України, коли відбуваються такі атаки, є терор і безкарність. Є бажання продемонструвати, що Україна все одно буде залишатися під ракетними атаками і ударами безпілотників, які б заяви на її підтримку не робили керівники країн цивілізованого світу. Коли ми чуємо, що російський президент Володимир Путін надсилає нібито на Захід сигнали щодо ймовірності перемовин і закінчення війни, ми маємо усвідомлювати, російському очільникові мова йде насамперед про капітуляцію ненависної йому держави.
Перемовини і капітуляція у голові Володимира Путіна, у свідомості його оточення та переважної більшості співвітчизників – це синоніми. Однак для того, щоб добитися капітуляції ворожої країни, з точки зору Путіна, потрібно її залякувати. Потрібно переконати її громадян, що єдина можливість позбутися щоденного терору – це погодитися на ці політичні умови, які висуває Москва. Якщо Росія дійсно сьогодні бажає добитися визнання своїх цілей щодо окупації українських регіонів, якщо Володимиру Путіну потрібна пауза у війні, щоб накопичити нові ресурси для остаточного знищення української державності, йому потрібно, щоб із цим погодилися самі українці. А українці, з точки зору російського президента, мають погодитися на такі умови з безвиході і переляку. Тобто логіка лютого дві тисячі двадцять другого року не змінилася і не зміниться. Володимир Путін не та людина, яка робить серйозні висновки зі своїх помилок. Він може просто вважати, що він не дотиснув ворога, що якщо ворог не розуміє його мови, потрібно збільшити тиск настільки, щоб ця мова примусу і ненависті була зрозумілою і полегшила ухвалення умов капітуляції. І як це завжди буває у нашому ставленні до російських дій, це бажання тиснути призведе до абсолютно зворотних результатів. Я не буду говорити, що українці призвичаїлися до війни та ракетних атак ворога. До цього неможливо призвичаїтися. Однак кожна демонстрація сили демонструє, що із Російською Федерацією не можна домовитися. Переконує, що ми живемо в атмосфері довготривалої війни, і єдина можливість вийти з цієї війни з високо піднятою головою – це не погоджуватися на тиск, який може не зменшуватися роками і призводити ще неодноразово до таких масованих ракетних атак. Окрім того, кожна така дія росіян переконує цивілізований світ в безпідставності сподівань, що можна про щось домовлятися із російським політичним керівництвом, що Росія дійсно бажає, якщо не миру, так принаймні паузі у своїй війні з Україною.
Вже цього ранку очільниця посольства Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк написала про те, що допомога Україні потрібна вже сьогодні. І дійсно, кожний такий звірячий злочин росіян переконує в тому, що західні політики, які зараз не поспішають із ухваленням рішень щодо виділення чергових траншів допомоги для нашої країни, фактично сприяють російському президентові Володимиру Путіну у продовженні його злочинів. Адже фінансова допомога – це не тільки зарплатня і пенсії, не тільки зброя для української армії, яка зупиняє атаки російських окупантів на сході нашої країни. Це ще й протиповітряна оборона, яка необхідна Україні для захисту від масованих атак ворога. Це необхідність захистити мирних мешканців нашої країни від злочинів Російської Федерації. І не допомагати у такій ситуації – це фактично створювати у Володимира Путіна, у російських військових та у російських громадян, які щиро співчувають агресивним цілям своєї влади, відчуття цієї самої безкарності, яке врешті-решт і перетворило у світовій історії російську державу на справжнісінького монстра. Монстра, впевненого, що він може робити на цій землі все, що йому заманеться, і ніякої кари за це не буде. А наявність у Російської Федерації безпрецедентного за кількістю ядерного арсеналу тільки посилює цю впевненість, що росіяни можуть безкарно гатити по чужим містам і селищам. І до того моменту, поки світ не переконає Росію у зворотньому, її злочини будуть продовжуватися, а їх жертвами будуть в результаті ставати зовсім не тільки українські громадяни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які допомагають розповсюджувати цей контент, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!